У ніч з 28 на 29 жовтня Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників буде зміщено на годину назад. Запровадили цей звичай, аби збільшити тривалість світлового дня і зменшити витрати електроенергії. У Верховній Раді роками точаться дискусії щодо доцільності переведення годинників. Різняться і думки хмельничан. Частина за,
Рахую, що правильно роблять. Бо що зараз вже пізно, в принципі. Десь на роботу як йти, то краще, щоб було вже пізніше виходити. Що темніє раніше, але це вже таке, тут вже підстраюватися потрібно. У мене організм сприймає позитивно, так що я не відчуваю взагалі.
Нормально, взагалі так краще, напевно, буде пізніше, буде світліше, коли будемо вставати.
інша частина проти. Зокрема, аргументують це тим, що такі зміни погано впливають на звичний графік дня.
Бажала би, що цей би час залишився, не переводити. До 6 ви на роботі, якщо на підприємстві працюєте, і підете бігти в садик, темна ніч. Це ще в городі так, а по селах чи по містечках маленьких, де світла нема, для чого його переводити?
Діти не можуть адаптуватися, і дорослі так само. І ніхто в цьому не виграє. Кажуть, електроенергію економлять. Ні.
А ще скаржаться на погіршення здоров'я.
Я гіпертонік, на мене дуже впливає. І взагалі, мені кажеться, це не хороша ідея.
Кого судини, серце, головні болі, дуже скажуться, звісно. Проти, проти.
Говорять про негативний вплив на людський організм у цей період й медики. Переважно у зоні ризику ті, хто має хронічні захворювання та пенсіонери.
Взимку зимове переведення, воно трошечки легше для організму, тому що ми ніби як маємо додатковий час поспати. Але все ж це зміна світлового дня, і тому організм наш певним чином реагує, тому що керуємося ми гормонами нашими, які гіпоталамусом виробляються, і вони реагують на світло. Тобто вони зав'язані на світло, і порушення секреції мелатоніну, кортизолу, серотоніну все ж таки відбуваються. Трошки знижується імунітет, погіршується пам'ять, погіршується увага, концентрація. Людям з серцево-судинними хворобами можна відчути скачки тиску, аритмії.
Тож закликають людей заздалегідь підготувати свій організм до зимового часу.
Можна зміщати свій нічний сон на 10-20 хвилин пізніше, за кілька днів, щоб легше відбувалось потім просинання. І такі загальні поради, які актуальні у будь-який час, навіть не у час переведення, це гігієна сну, тобто температурний режим в кімнаті, якась вологість повітря, правильне провітрювання кімнати, не користуватись гаджетами за кілька годин до сну.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.